Другий тиждень поспіль ми починаємо акценти з обстрілів Одеси. На цьому тижні місто пережило три потужних терористичних удари. Перший стався у ніч на десяте червня. Ворог атакував місто безпілотниками типу «Шахід». У ході повітряного бою всі дрони «Камікадзе» були збиті, але уламки одного з них влучили у квартиру дев'ятиповерхового будинку, внаслідок чого виникла пожежа. Крім того, вибухова хвиля пошкодила ще декілька багатоповерхівок навколо. Понад двадцять сім людей отримали травмування та поранення різного ступеню важкості. Серед них три дитини та вагітна жінка. На жаль, троє загинули. Наступна атака на Одесу сталася в ніч на чотирнадцяте червня. Цього разу росіяни вдарили по місту ракетами «Калібр».
Які ворог випустив з акваторії Чорного моря, з надводного ракетоносія. Внаслідок повітряного бою над просто серед містя нашого міста відбулася дуже потужна вибухова хвиля, яка пошкодила багатоповерхівку, бізнес-центр, навчальний заклад, крамниці навколо, заклади харчування і дуже багато різних об'єктів, багато битого скла. Тут на цю, на цій локації шість людей отримали поранення, всі вони госпіталізовані, поранення різного ступеню та важкості. Влучання ракети відбулося в один з складів мережі торгівельної, яка займається товарами народного вжитку і абсолютно не має стосунку до військових об'єктів.
Цією ракетою зруйновано склад на одну тисячу квадратних метрів. Також рятувальникам довелося гасити пожежу на площі чотириста квадратних метрів. І знов не обійшлося без жертв. Троє співробітників складу загинули, ще семеро отримали поранення. І вже наступної ночі ворог знову тероризував Одещину. Цього разу за допомогою дронів «Камікадзе». Відразу тринадцять іранських мопедів запустили в наш бік. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» збито одинадцять дронів, ще два воїнами інших складових сил оборони. Жодний з шахедів до цілі не долетів. Ми вдячні захисникам нашого неба, а також висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих. Під час однієї з атак в ніч на десяте червня ворог спрямував крилаті ракети наземного базування в рекреаційну зону Одеської області. Дві ракети знищили, проте одна влучила саме в морське узбережжя, від чого запалала рослинність. Уламки збитих ракет та вибухова хвиля пошкодили кілька приватних будинків та поранили трьох мешканців курортної Сергіївки. Вщент зруйновані сім приватних будинків та п'ятнадцять пошкоджені. І вже через декілька днів депутати Білгород-Дністровської міської ради підтримали виділення субвенції з бюджету міста на суму шістсот тисяч гривень. Гроші мають витратити на придбання будівельних матеріалів для відновлення будинків мешканців Сергіївської громади, які постраждали унаслідок обстрілів російського агресора.